Спасибо. Тільки по черзі, батьки, по черзі. З усіма, щоб один одному не заважав. Є? Зі святом, іди, моя кіт. Що це традиційне свято, посвята наших, нашу малечу першокласників. На сьогоднішній день три тисячі двісті вісімдесят таких дітей. Приємно, що лелека літає над нашим містом і дітей не зменшується першачків. Тому традиційно хочеться сьогодні показати в першу чергу нашим дітям, що і міська влада, і батьки, і вчителі постійно піклуються нашою малечею.
А подарунки які ви? Що там в цих подарунках?
В цих подарунках, я думаю, ви подивитесь, традиційне те, що необхідно в першу чергу для дітей. Ми дуже довго думали, але прекрасно розуміємо, якщо портфель чи ранець батьки зможуть купити самі, тому що ми не знаємо, для якої дитини, якого зросту дитина, який потрібно ранець, то ми прийняли рішення саме закупити те, що вкрай необхідне дітям. Це олівці, це фломастери, це зошити, це лінійки, те, що постійно використовується, те, що зношується і те, що постійно потрібно дитині.